Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про усе найважливіше за день. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Застрелив чужу дитину, зарізав конкурента, вбив та розчленував власного брата. У Дніпрі судитимуть серійного вбивцю. Парковки знову платні. Попри рішення суду, міські чиновники братимуть гроші за стоянку. Як реагують водії? У Дніпрі зграя агресивних псів напала на дитину. Що робити, коли ваш двір тероризують безхатні тварини? Застрелив дитину, зарізав конкурента, а потім ще й вбив та розчленував власного брата. Серійного маніяка судитимуть у Дніпрі. Влітку двадцять другого він проник до чужого будинку, де був тринадцятирічний син господарів. Хлопчик намагався зупинити зловмисника, однак той вистрелив у підлітка, а потім ще й наніс численні удари ножем. Від отриманих травм дитина загинула. А коли вбивцю таки вдалося розшукати та затримати, стали відомі і інші, не менш жахливі його злочини. Рідного брата чоловік вбив і розчленував, а потім підробив документи та заволодів його квартирою. А пошматоване тіло керівника автогаражного кооперативу, який загадково зник після конфлікту з серійником, слідчі знайшли закопаним у гаражі вбивці.
До суду скеровано обвинувальний акт за фактом вчинення трьох умисних убивств. Також до суду скеровано за фактом розбійного нападу, незаконного виготовлення, незаконного поводження зі зброєю, а також у незаконному зберіганні психотропних речовин в особливо великому розмірі.
Маніяку загрожує довічне ув'язнення, а його сину, який був співучасником розбійного нападу, до п'ятнадцяти років за ґратами. На швидкості влетів в автівку та перекинувся на дах. Аварія на проспекті Поля у Дніпрі. На перехресті зіткнулися дві машини. Момент удару зафіксували камери спостереження. На них видно, що водій легковика спробував проскочити на червоний та врізався в позашляховик, що почав рух на свій зелений сигнал. Унаслідок зіткнення автівка порушника перекинулась. Травми голови та хребта отримала його пасажирка. Деталі Д Т П нині встановлюють правоохоронці.
У Дніпрі запрацювали паркомати. Попри рішення суду, міськрада затвердила нові тарифи на паркування. Нагадаємо, попередні двадцять восьмого березня скасував обласний апеляційний суд. Чи змінилися ціни та що про повернення платних парковок кажуть водії і активісти? Сюжет Владислава Авдієнка.
Ставиться на голосування питання про встановлення тарифів. Це в нас питання чотири. Будь ласка, голосуємо.
Дев'ять за.
дев'ять за, одноголосно, дякую. Продовжуємо нашу роботу.
Ось так вчора на виконкомі повернули платні парковки. Попри те, що попередні тарифи лише тиждень тому скасував апеляційний суд. Головною інтригою ж було, коли запрацюють паркомати. одинадцята година ранку, буквально десять хвилин тому більшість паркоматів в центрі Дніпра не працювали, але от зараз потроху запускаються. Ось і цей на вулиці Січових Стрільців засвітився. Також вже можна сплатити в мобільних додатках ЮНІП та Паркінг Дніпро. Відповідно до центральної частини міста тут виставили ціни вісімнадцять гривень на годину. На старті система оплати давала збої, кажуть водії. Як зараз вдається сплатити вам?
Ні, не вдається. Помилка.
Автовласники перестраховуються, вкладають під склоочисники свіжі квитанції. І знову ж виходить не у всіх.
Друкувати не друкує.
Угу, понял.
Що робити?
Чому парковки повинні бути платними та чи обґрунтовані тарифи? Під час прийняття рішення розгорілася дискусія між активістами та транспортниками. Останні твердять, безкоштовні парковки заохочують водіїв до порушень.
За останні декілька днів дуже багато порушення правил дорожнього руху в тих частинах, де було урегульовано це паркомісцями.
Активісти ж цей аргумент відкидають.
Таку статистику може вести тільки поліція. А під час обговорення на виконкомі ніхто не казав, що в поліції якісь документи запитувалися. Друга маніпуляція, вони розповідали, що через, коли немає платних парковок, швидкі запізнюються на виклики.
У мерії заявляють, провели повторні розрахунки, але більшість тарифів залишили без змін – двадцять, вісімнадцять та п'ятнадцять гривень на годину в залежності від зони. Дешевше стало на спальних житломасивах – п'ять замість десяти гривень. Пояснюють, брали до уваги два головні чинники.
Завантаженість в пікові години, тобто це фактично попит на ці місця, і кількість штрафів, які виносяться по певним локаціям.
Над тарифами, кажуть, працювала група з чиновників та комунальників. Щоправда, формулу й дані розрахунків поки не оприлюднюють.
Регламент міської ради і регламент виконавчого комітету не Не затребує щодо оприлюднення робочих протоколів.
Має бути публічні розрахунки, вони мають бути зрозумілими, вони мають пройти е, повне е, обговорення всіми зацікавленими людьми.
На повернення платних парковок водії реагують по-різному.
Правильно, що платні, типа, блін, ну тільки ж міста мало.
Я вважаю, що безкоштовними мають бути усі парковки у Дніпрі, бо земля належить містянам, і містяни не голосували за те, щоб ми платили за цю землю.
Я тільки що накрутив чотири круга, щоб стати. Якщо буде платно, ну то ж не проти. Щоб розвантажити цей.
Вважаю, що неправильно, тому що, наприклад, біля університету вигідніше не платити та отримати штраф, ніж платити за парковку. Це дорого.
Активісти вже заявили, планують позиватися до виконкому міськради у п'яте. Ми ж направили до мерії інформаційний запит з проханням обґрунтувати нові тарифи. Очікуємо на роз'яснення. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Волонтер отримав тяжке поранення голови. Стан військового поки не розголошують. Вибух автівки під Кривим Рогом. У момент, коли рвонуло, водій та пасажир були всередині. Трагедія сталася біля селища Радушного. За попередньою інформацією, в автівці перевозили боєприпаси. І до терору росіян з повітряними тривогами, проте без обстрілів. Так минула доба на Дніпропетровщині. Ситуація в регіоні стабільна та залишається під повним контролем Збройних сил України. Тихо було і на Нікопольщині.
По Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Однак вчора надвечір російська армія вдарила по Нікопольському району з важкої артилерії. Ворог тричі накрив Марганецьку громаду. Там пошкоджено п'ять приватних будинків, господарські споруди та лінії електропередач. Обійшлось без жертв. Біля Авдіївки З С У здійснили контрудар і просунулись впритул до міста. У Бахмуті ситуація лишається стабільно важкою, тривають піхотні бої, примусова евакуація дітей з небезпечних районів Донеччини та порятунок мешканців підтоплених осель у Краматорську. Про все це далі у нашому дайджесті.
В Бахмуті ситуація залишається стабільно важкою. Рашисти значно просунулися зі східної сторони фронту. Фактично зайняли більшість центру міста. За кожну без того понівечену будівлю тривають піхотні бої.
А от біля Авдіївки Збройні сили України здійснили контрудар. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Експерти спираються на геолокаційні кадри, які показують, що українські сили, скоріш за все, відбили позиції на північний захід від Новоселівки і просунулися впритул до населеного пункту.
Динаміка одного наступу не е, о, рівнозначна перемозі. Цей процес ще буде тривалий. Яким чином буде діяти противник? Я думаю, що зараз є загроза переходу противника до оборони по всій лінії фронту, і це якраз один з важливих викликів, на які е, робить е, наголос генерал Скрипчак, говорячи про те, що один до, до чотирьох – це, власне, е, проривання оборонних позицій.
У двадцяти одному населеному пункті Донецької області оголошено примусову евакуацію дітей. Родинам, які виїжджають, надають безкоштовний притулок, гуманітарну допомогу та психологічну підтримку. Іноді евакуація перетворюється в надможливу операцію. Так, наприклад, рятували дворічну дитину разом із сім'єю за пару сотень метрів від ворожих позицій.
Быстро в машину, дед! Сейчас мама придет. Сейчас придет. Садитесь. Берите ее на руки. Давай, Лерочка, иди сюда. Бери, бери. Не бойся, не бойся, маленькая. Все! Заводи!
А в Авдіївці, де тривають активні бойові дії, досі лишаються цивільні, які категорично відмовляються від евакуації та ховають своїх дітей. В місті, за останньою інформацією, проживає восьмеро дітлахів.
Вони їх ховають, причому постійно обмануючи, що дітей нема в місті, діти виїхали до якихось там, не знаю, якихось там фантастичних родичів, у яких навіть телефонів немає, і адресу вони також їхню не знають. Ну, тобто такі дурні говорять.
У Краматорську на Донеччині триває евакуація з підтоплених осель. Нагадаємо, напередодні там прорвало дамбу, затопило двісті шістдесят будинків. На місці працюють рятувальники і комунальні служби, будують бетонні загородження. Для людей, чиї будинки підтопило, організовано пункти тимчасового розміщення.
Все, выходим. Соседи. На меня вот так вот, на это. Так. Тоже как-то на плечо.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
У Нікополі ворожими обстрілами пошкоджено майже три тисячі будинків, шкіл, лікарень та дитсадків. Страждає і критична інфраструктура. Мешканці залишаються без світла, опалення та води. Чи не найбільше потерпають вимушені переселенці, які проживають у шелтерах. Тут їх сто вісімдесят осіб. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund придбали для них потужні генератори. Їх вистачить, аби повністю забезпечити побутові потреби переселенців.
Вісім місяців Нікополь знаходиться під щоденними ворожими обстрілами, проте приймає й вимушених переселенців з сусідніх сіл та містечок. З початку війни місто стало прихистком для понад восьми тисяч людей. Сьогодні в шелтерах районного центру постійно проживають близько ста вісімдесяти осіб. Здебільшого це літні люди та родини з дітьми, яким немає куди їхати. З окупованого Високопілля Херсонської області ледь вирвалась пані Любов. Виїзд купили у бурята за кілька пляшок спиртного.
Коли виходили тринадцять чоловік, вісім із них дітки були. Самій меншій на те время було три рочки. Двом. Племінниці і дочки моїй. То ми їх несли на руках через трупи, розтяжки, бетери згорівші.
Спочатку дісталися Кривого Рогу, потім поїхали до Запоріжжя, але остаточно залишились в Нікополі, де мешкають в шелтері вже майже рік.
Тут дуже приємні і теплі люди.
Через ворожі обстріли та аварії на об'єктах енергетики мешканці Нікополя можуть на декілька діб залишатись без світла. А більшість приладів в шелтерах живиться саме від електрики. Тому фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund придбали для них три генератори потужністю по п'ятдесят кіловат.
Це дуже така е, допомога для нашого міста. Ми розуміємо, що вони по декілька, ну, мільйонів коштують. Це для бюджету велика нагрузка. На той випадок, що блекаут, там є альтернативні, е, альтернативне живлення.
Нових генераторів вистачить, аби повністю забезпечити побутові потреби переселенців у притулках. Пан Володимир виїхав із Слов'янська. Попри обстріли Нікополя, нікуди не переїжджає. А тепер з потужними генераторами, каже, взагалі є все, що потрібно.
Нам привозили маленькие генераторы. Ну, так, зарядить телефон, там чай подогреть, вскипятить.
Нам привозили маленькі генератори, їх вистачало телефон зарядити, чай підігріти або закип'ятити.
Ну, на больше их не хватает, потому что они, мощность маленькая у них.
Бо потужність у них маленька, а цей генератор гарний, великий.
А этот генератор, да, он хороший, большой.
В місто фонд Віктора Пінчука доставив генератори у березні. Підключення та всі технічні роботи виконали нікопольські комунальники власними силами.
Без опалювального сезону вони сто відсотків покривають повністю всі потреби. Це для приготування їжі, гаряча вода, освітлення.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund і надалі допомагатимуть вимушеним переселенцям, зокрема на Нікопольщині. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Налякали та прокусили штанину. В одному зі спальних районів Дніпра зграя собак напала на дитину. Дівчинка дивом вціліла, проте місцеві скаржаться, це вже далеко не перший інцидент. А що робити з безхатніми псами, ніхто не знає. Куди звертатися за допомогою, спробувала з'ясувати наша Софія Куценко.
Ось таким диким лаєм ця зграя собак нещодавно накинулась на дитину. Безхатні тварини покусали її просто біля житлового будинку. Напад на дівчинку стався саме в цьому дворі. Вона спокійно йшла, аж раптом собача зграя буквально накинулась на неї. Дитина дивом вціліла, а от пухнасті кривдники і досі не покинули місце злочину. І це не перший випадок, коли ці пси нападають на людей, кажуть місцеві. Чотирилапі тут відчувають себе господарями. Пан Олексій жаліється, комфортні умови для проживання зграї безхатьків створила їхня сусідка-пенсіонерка.
Что-то женщина с
Жінка ось цього під'їзду їх годує. Тут штук сім, мабуть. Нещодавно жінка йшла, дивлюсь, а вони на неї гавкають, побігли всі за нею. Я підійшов, відігнав їх, а вона перелякана стоїть. Вони тільки гавкають сильно, але я не бачив, щоб когось вкусили.
Більшість місцевих такому сусідству не раді і неодноразово звертались до зооконтролю, однак марно. Не допомогли комунальники і Анастасії, коли в її під'їзді оселилася дворняга. Собаку, каже дівчина, також підгодовували сусіди. Під'їзд швидко став її територією, яку чотирилапа захищала навіть від місцевих мешканців.
Собака обрала тамбур між нашою квартирою і сусідською. Гавкала, ричала, коли намагалися вийти з квартири. І ми нічого зробити не могли. Дзвонила до зооконтролю, на що мені сказали, що це не їх зона відповідальності.
А от юристи кажуть, усі чіповані собаки у буквальному сенсі власність зооконтролю, а тому і їхня зона відповідальності. У випадку, якщо чотирилапі нападають на людей з комунальників, можна навіть стягнути грошове відшкодування.
Такій особі потрібно в першу чергу звернутися до поліції, щоб зафіксувати факт, забезпечитись підтримкою свідків, звернутися до лікарської установи і потім звертатись з позовною заявою до територіальної громади, оскільки ці тварини, вони перебувають на балансі у комунального підприємства.
Але у міськраді інша позиція. Навіть якщо собака чіпована, кажуть, зооконтроль їй не наглядач. Однак за зверненням містян можуть відловити агресивних тварин. Ті, що з кліпсами, вже стерилізовані та вакциновані від сказу. Їх випускають на волю, але в інших районах міста.
Якщо є якась зграя, ми беремо цю зграю і розселяємо її по всьому місту, щоб не було так званого кубла.
Окрім безхатніх собак, у місті є ще одна більш глобальна проблема – люди, які труять цих тварин.
До нас надходять собаки, які відтрав... були отруєні або пігулками, або у м'яса, або щось інше, застосовують іголки, або якісь інші гострі предмети.
Якщо ж у вас виникають проблеми через безпритульних тварин, необхідно звертатися на гарячу лінію міського голови. Номери телефону на вашому екрані. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському завершили капремонт дитячої стоматології. Також закупили нове надсучасне обладнання, аби безпечно лікувати маленьких українців. У оновленому медзакладі побували і наші кореспонденти.
Модернізована, яскрава та технологічна – усе це про дитячу стоматологію Кам'янського після капремонту.
Це допомога дітям, послуги, які отримують мешканці міста, наші вимушені переселенці, повинно бути в якісних умовах, повинно бути в приміщеннях, які відповідають сучасним будівельним нормам. Тому провели ремонт.
Лікарні майже дев'яносто років і за весь час її жодного разу не ремонтували.
Ми виконали повний ремонт приміщення, замінили мережі, повністю поміняли все навкруги, закупили також нове обладнання. Кожного року тут отримують послугу біля тридцяти тисяч наших мешканців, в тому числі вимушені переселенці.
Аби жителі отримували послуги у комфортних умовах, тут відремонтували фасад, встановили камери спостереження та пандус, а також придбали нові стоматологічні установки, дентальний рентгенівський апарат та надсучасне панорамне обладнання з використанням цифрової системи.
Тут у нас був один дентальний апарат п'ять Д два, який робив стандартні знімки на плівці. Зараз у нас представлений в нашому відділенні такий надсучасний ортопантомограф, який буде робити панорамні знімки.
На новому обладнанні в лікарні працюватимуть десять дантистів, серед них три дитячих, а також стоматолог-хірург та ортопеди.
Перш на все, ми хотіли зробити комфортні умови для медичних працівників, а також для пацієнтів. Дитячий куточок, де крісла для діточок, це багато чого коштує.
Також осторонь не залишаються і світові партнери. Міська влада співпрацює з міжнародними організаціями та залучає гранти. Цьогоріч коштом Європейського інвестиційного банку розпочнуть капремонт ще двох лікарень Кам'янського. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі можливі опади. Синоптики прогнозують вдень одинадцять градусів вище нуля, вночі плюс десять. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналах. Також залишайтесь з нами далі в ефірі одинадцятого телеканалу «Дайджест новин з Нікопольщини». Бережіть себе і до зустрічі.